Зеленським, ну, Верховний головнокомандуючий, абсолютно за все відповідає під час війни, Верховний головнокомандуючий керує абсолютно всім, впливає абсолютно на все і відповідає за все.
Так.
А і раніше Зеленський теж був абсолютно впливовою людиною в нашому політикумі, впливав і на Кабінет міністрів, бо формував на всі органи державної влади, на Верховну Раду. І мені просто навіть видається дивним, якщо вони там щось позитивне відбувається, ну це, звісно, Офіс президента на чолі з Володимиром Олександровичем. Як щось відбувається. А як щось негативне, то це не наші повноваження, це вони, вони, вони. От не треба бути схожим на Путіна, повертаючись до Кім Чен Ина і Володимира Путіна. Це Кікабідзе співав «Просто встретились два одиночка».
Ти писав, да, вчора я читав, да.
А це зустрілися дві політичні неадекватності і два вигнанця, фактично, головних вигнанця світу. І вони навіть на цій зустрічі підтверджували власну неадекватність, тому що Путін знов-таки, я не знаю, в який раз розповідав, що його змусили напасти на Україну, якісь там невідомі погані хлопці з двору там примусили його вбивати, грабувати, гвалтувати. А сам він ні, він сам грав там на арфі і приводив бабусю через дорогу. А його примусили. Ну, повна дурня, повна неадекватність. А Кім Чен Ин, він розповідав про те, що він буде стояти пліч-о-пліч. Ну, він, Корея Північна. Корея поруч з Росією в боротьбі проти якогось там імперіалізму і все таке інше.
Американського.
А Росія постійно підкреслює, що вона ж, власне, відроджує оцю російсько-радянську імперію. Тобто Кім Чен Ин пліч-опліч проти імперіалізму, поруч з країною, яка будує, яка є символом імперіалізму, агресивного імперіалізму.
Як свого часу проти Китаю вони вдвох були, да?
Ну, повна дурня і повна неадекватність. Але нас же цікавить, що там зі зброєю. Офіційної інформації нема і, мабуть, що не буде. І навіть ГУР, який все наше знає, він теж нічого офіційно такого не каже, що там.
Ну, чекай, ну Буданов вже заявив.
Хоча сказали, що зброю постачають потихеньку.
Да.
А перша інформація щодо постачання зброї саме з Північної Кореї з'явилася літом 22-го року. Тобто це йде. Але минулого,
Минулого року, наголошую, минулого.
Ну, там тільки один поїзд був.
22-го, минулого, а?
Там тільки один поїзд був зафіксований.
Розмови про це йдуть, інформація йде, що там щось, але не в тих кількостях, що вплинути на хід бойових дій. Оце принципово важливо. І що ми можемо там Ми можемо там непрямі якісь там свідчення, докази, натяки аналізувати. Ну так, в Північній Кореї що цікавить Росії? Боєприпаси, снаряди, артилерія в першу чергу, бо вони інакше, як цим вогненим валом, воювати не в змозі, тобто ні розуму, ні мотивованості не вистачає, вони можуть закидати наші позиції незвичайною кількістю снарядів і тоді спробувати наступати. Так куди потрібні боєприпаси і артилерія? В Північній Кореї дуже багато, сотні тисяч стволів, мільйони, мільйони снарядів і всього іншого, але велика кількість цих гармат, систем залпового вогню, вона зосереджена вдоль повз кордон
Південна.
з Кореєю, господи, як Північна,
Республіка Корея.
з Республікою Кореї, і там 30 кілометрів до Сеулу безпосередньо. Якщо вся артилерія почне стріляти в напрямку Сеулу, то він перетвориться фактично в величезний Бахмут. І це така екзистенційна загроза, це зброя масового знищення фактично у цьому випадку. І тому зменшувати кількість цієї артилерії на кордоні з Республікою Кореї Кім Чен Ыну невигідно.
Угу.
Він може так дійсно надавати якісь боєприпаси, але знов-таки в невеликій кількості, зверніть увагу. Він такий неадекват, але хитрий. <laughs> Але хитрий. Він не хоче переходити певну межу у відносинах з тими самими Сполученими Штатами і цивілізованим світом. Він погрожує на словах. Але щодо дій він дуже обережний. І його влаштовується така роль, така точка на вісі зла. І Сполучені Штати це певним чином влаштовує, бо він завжди на поготові. Якщо щось треба там мобілізувати політикум Сполучених Штатів, відразу буде заява від Кім Чен Ина, від Північної Кореї. Тобто він навчився монетизувати свою неадекватність і агресивність. Якщо треба, якщо його попрохати, то вони там Північна Корея може об'єднатися з Республікою Кореї на Олімпійських іграх і виставити спільну команду з настільного тенісу, наприклад. Тобто, якщо так, то так.
З'їздити з офіційним візитом, да.
А якщо так, то так. І тому йому він навряд чи буде переходити цю червону межу, якщо...
Ні, ну чекай, якщо ти кажеш такі відносини, так нащо їм тримати тоді артилерію на кордоні?
А й загрожувати, я ж кажу, це страшніше, ніж ядерна зброя.
Вистава, да?
Ядерну зброю не можна використати проти Республіки Корея, бо це фактично проти себе.
Угу.
А от артилерію знищити той самий Сеул, це фактично можливо. Тому це така загроза, за якою треба рахуватися.
Але не буде.
Так що йому може запропонувати Росія? І, власне, На моє переконання, запропонувала. Не гроші, ну, і гроші теж, але не головне. Авіаційні технології.
Угу.
От його не випадково, авіаційні і космічні, не випадково все це відбувалося на космодромі Східний, де там піляють <laughs> гроші, йому продемонстрували начебто можливості, а потім його повезли на авіаційні заводи.
Комсомольськ на Амурі.
Су-57, Су-35, тобто йому можуть запропонувати оці авіаційні технології в обмін на цю артилерію і боєприпаси.
Так.
Але він переконаний, що він там щось давати буде, але не в тій кількості, щоб це вплинуло. Тобто це все буде обережно, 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 якщо чогось іншого не забажає Китай, а там інша гра. І це окрема розмова.